Доброго ранку! Сьогодні ми готуємо солодкий сніданок. Будуть банани, фініки, також йогурт і молоко. Це буде дуже смачний смузі. Я обожнюю зранку їсти щось солодке, особливо банан. Він дає багато енергії, в ньому багато цукру. Тому мій банан, блендер. Додаю ще один солодкий інгредієнт. Це в мене фініки. Можна, звичайно, взяти декілька фініків з собою на роботу. Я дуже люблю сухофрукти, але цілу порцію кальцію, калію, мікроелементів можна отримати зранку і вже не хвилюватися. В обід можна з'їсти салат. Чим більше фініків та бананів, тим солодшим буде ваш смузі, йогурт. Можна додавати кефір, кисле молоко, те, що у вас є, і ще буде звичайне молоко. Можна замість йогурту та молока додавати просто кисле молоко або кефір, як я вже сказала. І тепер закриваю, вмикаю і подивимось, на що перетвориться наш смузі. Чудово. Суміш готова, це достатньо солодка. О, здається, все готове. Трошки прикрашаю. О, і можна швидесенько снідати. Все, солодкий сніданок готовий, залишається його випити і йти на роботу. Ну, а мені залишається побажати вам не тільки солодкого сніданку, а й солодкого життя. Побачимося на Інтері в ранковому ефірі, як завжди, на кухні. Па-па!